Країна Центральної Європи, членкиня Європейського Союзу та НАТО. Вона парламентська демократична республіка. Мовиться про Словаччину. Здавалося б, чудова європейська країна, але чому її називають маленькою Росією? Словаччина, так як і Угорщина, є країною, що ніяк не розлучиться з Росією. Основою такого тісного зв'язку є вплив російських грошей, особливо на словацьких політиків, вплив пропаганди та дезінформації, а також історичного підтексту. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Тоді Словаччина, що звалася Чехословаччиною, ввійшла до складу ес ер ес ер. І лише через сорок один рік Чехословаччина вийшла з-під комуністичного правління. Вихід відбувся під час Оксамитової революції тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Незалежність Словаччина здобула першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього. Тоді Чехословаччина поділилася на дві держави – Словаччину й Чехію. Це був мирний розпад, який увійшов в історію під назвою Оксамитове розлучення. тридцять два роки повної незалежності не позбавили Словаччину проросійських поглядів. Станом на зараз є багато політичних партій та організацій з відвертою проросійською позицією чи неоднозначною зовнішньополітичною орієнтацією. На практиці керівники таких партій намагаються блокувати ухвалення законодавчих і виконавчих документів, спрямованих на посилення зв'язків Словаччини із західними союзниками. Зокрема, таких партій і організацій одинадцять. Провідна представниця проросійських політичних сил – Народна партія «Наша Словаччина». Це партія радикального антизахідного спрямування, насамперед щодо Є С і НАТО. За їхніми словами, членство Словаччини в Є С становить повне підпорядкування і нехтування стовпами державності. У дві тисячі сімнадцятому році губернатор району Банська Бистриця наказав видалити з його офісної будівлі прапор Є С, до речі, який ця партія називає європейською професійною ганчіркою. А в дві тисячі шістнадцятому році у своїй передвиборчій програмі під назвою «десять кроків нашої Словаччини» партія називала НАТО злочинним пактом, який служить виключно для диктування владі інтересів США. Ще одне політичне утворення з проросійськими позиціями – це Словацька національна партія. Коли її очолювали радикальні націоналістичні політики Ян Слота та Анна Малікова-Білоусова, то вона висловлювала антизахідні нахили, такі як антиамериканізм, антиєвроатлантизм і євроскептицизм.
І відверті проросійські симпатії. З приходом нового лідера Андрія Данка партія відверто лобіювала інтереси Російської Федерації як на міжнародному рівні, так і всередині країни. У дві тисячі сімнадцятому році Андрій Данко здійснив офіційний візит до Росії, під час якого виступив у Держдумі. Він висловив переконання, що санкції проти Росії минуться, і вони надалі зможуть підтримувати торгові відносини. Неможливо не згадати найголовнішого проросійського політика Роберта Фіцо, який зараз став вже вчетверте прем'єр-міністром Словаччини. Фіцо є вихідцем із Комуністичної партії Чехословаччини. Наразі це позапарламентська політична партія, яка підтримує традиційні радянські наративи. Вона критикує членство Словаччини в НАТО та відстоює зовнішньополітичні дії кремлівського режиму. Сам Роберт Фіцо виступав проти членства України в НАТО і стверджував, що вступ України до Є С до дві тисячі двадцять п'ятого року є нереалістичним сценарієм. Звідки у Фіцо такі настрої? Екс-міністр оборони Словаччини Ярослав Надь в інтерв'ю для Укрінформу розказав, що саме Росія допомогла Фіцо виграти вибори. Тепер стає зрозуміло, звідки така лояльність до Росії та непідтримка України. Зокрема, двадцять другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Фіцо та Путін зустрілися в Москві, щоб поговорити про газ, бо Україна більше не буде постачати російський газ в Європу через свою територію. Через це Фіцо погрожує застосувати право вето щодо рішень Є С, які стосуються України, якщо Київ не поновить транзиту російського газу. дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Фіцо навіть відвідав парад у Москві. Скоріш за все, Словаччина розділяє з Росією тріумф спільної перемоги у Другій світовій війні. Володимир В'ятрович у своїй книжці «Війна і міф. Невідома Друга світова» пише, що широка пропаганда Росії ставить за мету утримувати народи колишнього Ес Ер Ес Ер в орбіті російського впливу. Спільне героїчне минуле має стати платформою для утримання потужного проросійського лобі в незалежних державах. Проросійськість відчувається і в культурі, особливо з приходом Фіцо. У театрах ставлять Євгенія Онєгіна, Горького, Пушкіна. Сильний вплив Кремля через дезінформацію йде також і через соцмережі. Таким чином Росія намагається роздмухувати ненависть словаків до українців на побутовому рівні. Нам надала коментар українка Дар'я, яка вже чотири роки живе у Словаччині.
Стосовно певних людей, особисто зустрічала людину, яка мала більше п'яти акаунтів у Фейсбуці та поширювала з них якісь фейкові відео, де українські військові та Зеленський нібито під наркотиками. Також маю постійного клієнта, який може сидіти більше п'яти годин у соціальних мережах та писати злісні коментарі у Фейсбуці стосовно української політики.
Що ж, Словаччина залишається країною Європи, яка просякнута радянськими наративами та російською пропагандою і дезінформацією, і це значно впливає на прийняття політичних рішень.
Однак є люди, які лишаються при здоровому глузді і намагаються відстоювати проєвропейську позицію, і тому надія, що російський дух зникне з цієї країни, все ж жевріє.